І знову всім привіт! Третій відос по тих самих автобусам. Це 24 рік Mercedes. Зараз ми купимо, кстати, воно саме дороге, воно буде за 500 тисяч стоїти. Що в ньому таке, я не бачу нічого. Все однакове, вони повністю три ідентичних, просто роки інші. Ні хрена не міняється. Звичайний вантаж, там незвичайний, ніхера не міняється. Так само і тут теж ніхера не міняється. Коробка передач появилася, ага, 8-ступенчата і 6. Ну, ми візьмемо 6, так як і їздили. Тут просто додавалася коробка передач восьмерка. Нам нахрен не надо восьмерка. І візьмемо ми що-небудь таке, щоб вони відрізнялись конкретно. Ми візьмемо якогось, може, флітбус буде, чи ще якась. Так, цей синій у нас був. Той, а цей хай буде жовтий. Будемо їхати жовтим. Жовтий теж прикольний. Так, що у нас ще тут мається? По тюнінг. Тюнінг. Ну, це понятно, це просто затемнені вокна. Ми не будемо темнити, так само буде, як в тих. Зеркала. Зараз подивимося, що у нас. Це надписи якісь. Зеркала. Ми маємо зеркала аж три, да? О, прикольно. Жовтенький прикольний. Що в них міняється, я ніхіра не понімаю. Ну, от жовтенький мене прикалують. Хай так і буде той рогатик жовтенький. Отут, кстати, було би прикольно, аби взяти і зняти оту решоточку. Бо та решоточка, вона, чесно, подбішує. Але раз не можна, значить буде так. Добавляємо все, що можна. Сюди, сюди. Полосочки. Ну, полосочки ми дивилися на тому. Та сама фігня, нічого не міняється. Тут теж додаються полоски по ходу. Я не бачу ніяких нових. Це просто цей додається. Назаді можна ліпити тут все, що можна і все, що не можна. То я дивився ще по тому, там просто куча всякої шляпи. Тут, я думаю, що буде теж те саме, будуть просто великі, маленькі. Їх взагалі оберемо на цьому. Тут це що додає. Ага, тут ще можна в кінці, це типа 2. Я так думаю, що це. Ага. Понятно. Лади. О, тут помінялось. Тут додали ще одного тут.
Кермо у нас тоже с вставками идет. Хоч таке, хоч. Ну тут Вадиму є де розігратися. Є. О, ніхера себе. Синенький, а хай буде червоний. У нас бус який вообще? Бус у нас жовтенький. Трохи червоний. Не туди. Наверно, ми зробимо не червоний, а синенький. Ну, хай буде синенький, там, в принципі, різниці нам не грає то. О, прикольно. Там прикольно. Тут у нас що? Поняв, щось можна покласти. Вау! Вау-ефект. О, жовтий є. Прикол. Жовто-блакитний буде. Так, тут можна когось всадити. А, це покраска цих. Ну ладно, хай буде такий. Там підлога, почему на підлогі є два? Ага, це либо коврик, либо підлога така. В принципі, хай буде така. Тут у нас 24 і яка-то хрень. Зеркала, в принципі, адекватні. Оцю херню можна було б забрати. А, хер ти її забереш, ладно. І там якийсь буде цей. Так, а тут що ще є? Телевізори можна поставити. Ну, поставимо. Ще би можна було б народ поставити, було б взагалі ідеально. А так як людей посадити не можна, це, звісно, херово трошки. Шторки ззаді. Кстати, шторки ззаді прикольно. Я думаю, о, ще й тут телевізор якийсь є, да? Понятно. Так, ну, я думаю, що хватить підтвердити і купити. 508 тисяч придбати. Жовтенький буде автобус. Їдемо звідси. Можна прямо за руль. А, за руль не посадимо. Посадив якогось демона. Ну, да ладно, я зараз. Вантажівки. Беру Мерседеса. А гравець за кермо, ми на ньому сидимо. Хорошо. І що світиться машина, вообще непонятно. Ну да ладно.
Я поняв, в цього чувака буде постійно показувати цей, да? Я бачу, що автобуси ідентичні, але що в них подвеска відрізняється страшно. Цей взагалі м'який, цей плаває просто. Просто плаває. Ладно, перевезення. Зараз ми візьмемо быстренько. Ринок перевезень з Дюссельдорфірна. Ми їдемо сюди. Все одно до кінця не доїжджаємо, по першому доїхали. О, роздуплився, походу, той во. Ну, цей просто пливе. Як на мене, трошки вони громкі на вухо, именно по цього колотає, оцього колотає добряче автобус. Тормоза одинакові. А, я тепер поняв, що це за екранчик включається. Це включається екранчик, якщо я сильно близько під'їжджаю. Прикольно. Прикольно. Ладно, ладно. Я зараз близько під'їду. Шип їбав нахуй того гівно, блядь.
Зараз всі, блядь, світофори будуть красним цветом. І об'їхати нема куди. Ну цього колотає страшно. Як отого Вольвика. Вольво мені подобалась посадка, що він був такий низенький. Ладно, последний світофор. Не последний, буде ще один. Підготовлюють, бачите, вже підготовлюють під автобуси. Євротрак. Ну, до речі, оце прикольна херня, якщо виїжджати з цих зупинок, щоб не дивитися в зеркала, геть прикольна штука. Стоять датчики, якщо близько. Це мені подобається, це мені подобається. Це інтересно реально, які запруть.
Не забуваємося про тормоза. Це я вже стільки торможу, і це я торможу на повну. Відкривай. Приїхав, блядь. Я забуваю про тормоза у Німеччині. Да. Ну, прикольно. Ото екранчик, це, звісно, прикольно. То воно виглядає з другої сторони. Отака от собі контора. Я думаю, на автоматі це вообще буде бомбезна штука.
З другої рушає лучше. Вроде маленький, блядь, чого я не попав? Блядь, їбався. 595 кілометрів ми не будемо їхати, зараз я ще включу зразу в цьому відосі. Вийдемо напряму. Але що в них таке оце ч-ч-ч-ч? Що воно таке, блядь? Звук трохи по вухам б'є. Ну і максималку ще подивимося зараз, що воно нам видасть. Але що то за звук? То ч, ч, ч.
От що воно таке? Ш, ш. Ой, я не думаю, що цей багато видасть. У нього іменно з розгоном трохи з одного пішов. Всі три прикольні, всі три маються, але на якому ми будемо їздити, це вже друге питання. Два предыдущі вообще нічим не відрізняються. Блять, красиво проплив. На 500 км я точно їхати не буду. Не дадуть розогнатися нормально. П'ята розогнати хорошо. Але так по вухам херачить.
Якщо дивитесь, знімайте наушники. 40. Ну вже ідеальнішого спуска я не найду точно. Шатаю його прикольно. Ну це педаль в пол, блядь, і він 150 не може даже видати. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Камеру йому цю придумали прикольно. Те, що воно 150 даже не може виїхати, це, конечно, да. Типа поміняти потім на восьмиступку, може 100 видать, що. Але мені мало віриться. Тормоза либо викручуйте, либо я не знаю. Якби до п'ятої передачі вообще претензій нема. Дальше робиться ще непонятно. Ладно. Так, ну сюди я і начну, зараз повключаю собі просто. Так що заходьте на наступний відос. Дякую за перегляд. Вподобайка, підписка, як обычно. І ще один буде відос. Такий вообще коротенький, хвилин 7. Я просто подивлюся, як воно з камерою їздить. Зараз я повключаю і прямо звідси начну. Так що дякую за перегляд, вподобайка, підписка. Не забуваємося ставити. Всім пока, всім до зустрічі. Дякую.